Вітаю вас, дорогі семикласники, на нашому сьогоднішньому занятті з фізики. Ми продовжуємо цикл уроків, який присвячений дослідженню і вивченню різних видів сил. І сьогодні ми познайомимося з вами іще з одним із видів сил. Із щоденних спостережень ми знаємо, що автомобіль, вимкнувши двигун, через певний час зупиняється. Шайба, яка рухається по льоду, також згодом зупиниться. Зупиняється і велосипед, якщо припинити крутити педалі. А що ж є причиною зменшення швидкості руху тіл? Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. А причиною зменшення швидкості руху тіл є сила тертя. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – тертя, сили тертя, коефіцієнт тертя ковзання. Ми з вами познайомимося із поняттям е, сили тертя, з'ясуємо природу виникнення сили тертя та е, пояснимо, які види сил тертя існують. Введемо поняття коефіцієнта тертя і з'ясуємо, як можна практично використати набуті знання. Тобто з'ясуємо, де тертя шкідливе, а де корисне, і як можна зменшувати або збільшувати сили тертя. Отже, сила тертя – це сила, що виникає в місцях дотику поверхонь і перешкоджає їх відносному переміщенню. Які особливості сили тертя? Сила тертя, вона завжди напрямлена протилежно руху. Дивимося, сила тяги напрямлена в один бік, а сила тертя заважає рухатися автомобілю і напрямлена в протилежний бік. Сила тертя завжди прикладена в точку контакту дотичних поверхонь. Ми бачимо на рисунку, що сила тертя зображена на дотику поверхні дороги, а також поверхні колеса. Зазвичай сила тертя вона протистоїть силі, яка змушує рухати тіло, в даному випадку це сила тяги двигуна. І як будь-яка сила, сила тертя вимірюється в ньютонах. В чому ж причина виникнення сил тертя? Однією з причин виникнення сил тертя це є нерівність дотичних поверхонь. Тобто навіть гладенькі на вигляд поверхні тіл, вони мають нерівності, горбики, подряпини різноманітні, якщо подивитися більш детально.
І в результаті щеплення оцих от нерівностей одного тіла відносно іншого виникають сили тертя. Крім того, сили, причиною виникнення сил тертя є і взаємне притягування молекул дотичних поверхонь. Якщо поверхня тіл дуже добре відполірована, то їх молекули будуть розміщуватись так близько одна до одної, що помітно починає проявлятися притягання між ними. Тому сили тертя саме мають і таку природу виникнення. Які ж види тертя розрізняють? Розрізняють три види тертя і відповідні сили тертя. Перший вид – це сила тертя ковзання. Сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку руху. Прикладом такого тертя є ковзання санок чи лиж по снігу. Наступний вид тертя – це сила тертя кочення. Сила, яка виникає, коли одне тіло котиться вздовж поверхні іншого. Прикладом такого тертя є кочення коліс роликових ковзанів по поверхні асфальту, коліс велосипеда, автомобіля чи будь-якого іншого круглого предмету. Якщо порівнювати силу тертя ковзання і тертя кочення, то ми можемо сказати, що при однакових навантаженнях сила тертя ковзання завжди більша за силу тертя кочення. Тобто нам легше завжди покотити предмет, ніж ковзати його по поверхні. І наступний вид сили тертя – це сила тертя спокою. Сила, яка виникає між двома контактними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого. Тобто, наприклад, якщо ви будете здвигати стіл, який стоїть на місці великої ваги, то вам це буде робити важко. Чому? Тому що заважає сила тертя спокою. Та сила, яка завжди заважає зрушити з місця той же стіл, шафу, ліжко тощо. Сила тертя спокою є дуже корисною. Завдяки їй ручки олівці залишають слід на папері, речі не вислизають із рук, не розв'язуються вузли, пересуваються людини, тварини, транспорт. Все це відноситься до сили тертя спокою.
Сила тертя спокою – це з однієї сторони сила, яка заважає тілу почати рухатись, але буває і так, що якраз сила тертя спокою є причиною початку руху. Так, при ходьбі сила тертя спокою, червона стрілка, яка діє на підошву, повідомляє нам прискорення, а сила тертя, яка позначена синьою стрілкою та направлена в протилежну сторону, повідомляє прискорення землі. Якраз так людина відштовхується від землі при ходьбі.
Опираючись на власний досвід, ми ходимо по льоду повільно та обережно і не відштовхуємось від нього дуже сильно. На льоду сила тертя спокою така мала, що достатньо невеликого зусилля, щоб дотична підошва почала рухатись. Це призводить до ковзання, яке заважає ходьбі.
А від чого ж залежить сила тертя ковзання? Сила тертя залежить від матеріалу і якості обробки поверхні. Тобто, в залежності від того, який матеріал і як його оброблено, він гладенький чи має якісь нерівності більше, то сила тертя буде різною. Якщо подивитися на рисуночки, ми бачимо на динамометрі, у нас показує в першому випадку, коли рухається дерев'яний брусок по дереву, показує, що сила тертя дорівнює два ньютони. По склу такий брусочок буде рухатися і сила тертя буде один ньютон, тобто менше, тому що скло більш гладка поверхня. І наступне, тут видно, що якась поверхня, вона нерівна, да, з нерівностями такими певними. І ось тут сила тертя буде найбільшою, да, тобто поверхня буде затримувати рух бруска, і таким чином нам треба буде прикладати більшу силу. Крім того, сила тертя ковзання залежить е, від того, що, яка сила притискає тіло до поверхні. Тобто, чим більша сила притискає тіло до поверхні, то більша сила тертя виникає при цьому. І давайте подивимося, від яких факторів залежить сила тертя ковзання.
Кладемо на брусок, вага якого десять ньютон, банку вагою десять ньютон. Сила тертя ковзання чотири ньютони. Покладемо на брусок ще одну таку ж банку. Сила тертя збільшилась до шести ньютон. Вага бруска з поставленими на нього банками збільшилась спочатку вдвоє, а потім втроє. І сила тертя також збільшилась вдвоє та втроє.
Сила тертя ковзання залежить від матеріалу та якості обробки поверхні. А від чого вона ще залежить? Візьмемо прямокутний брусок, його вага десять ньютон, покладемо його на широку грань. Щоб брусок ковзав по столу, потрібно прикласти до нього силу два ньютони. Так що і сила тертя ковзання дорівнює два ньютони. Покладемо брусок на довгу вузьку грань. Сила тертя ковзання знову два ньютони. Покладемо брусок на малу грань. І знову сила тертя ковзання два ньютони. Тобто сила тертя ковзання не залежить від площі поверхні.
Силу тертя ковзання визначають за формулою F тертя дорівнює мю, літера нова, помножити на N, де N – це сила реакції опори, а мю – це деякий коефіцієнт тертя ковзання. Якщо поверхня ковзання горизонтальна, то N, сила реакції опори, буде дорівнювати силі тяжіння і буде дорівнювати добутку маси на прискорення вільного падіння на G, який ми беремо при обчисленні задач наближено десять. Отже, сила тертя позначається літерою F, і до неї ми дописуємо е, скорочення тер, тертя. А що ж за коефіцієнт мю? Що він показує і де ми можемо його дізнатися? Коефіцієнт тертя ковзання мю залежить від матеріалів, з яких виготовлені дотичні тіла, якості обробки їхніх поверхонь і наявності між ними сторонніх речовин. Коефіцієнт тертя ковзання є величиною без одиниць. Тобто, якщо вивести з формули для сили тертя коефіцієнт тертя, ми отримуємо, що мю дорівнює сила тертя розділити на N, тобто ми ньютони будемо ділити на ньютону, при цьому ми отримуємо одиницю. Тобто коефіцієнт тертя визначається безодиничним вимірюванням. І е, коефіцієнт тертя зазвичай можна або визначити дослідним шляхом, або можна скористатися вже розрахованими до вас обчисленнями, які ви зможете знайти у вашому підручнику. Це в матеріалі параграфу двадцять один. Тут ми бачимо, що є коефіцієнти тертя сталі по льоду, сталі по сталі, дерево по дереву, папір по дереву, шкіра по чавуну і гума по бетону. В підручник винесені основні коефіцієнти тертя, які нам знадобляться для розв'язку задач. Отже, Корисна чи шкідлива сила тертя? Що ми можемо про це сказати? І які ми способи знаємо зменшення або збільшення тертя?
Сила тертя буває шкідлива, а буває і корисна. Без тертя люди не змогли б ходити, а предмети висковзували б у них із рук. Якщо не було б сили тертя, автомобілі не змогли б їздити, тому що колеса просковзували б. Сила тертя також допомагає автомобілям загальмувати, тому щоб її збільшити, поверхню шин в автомобіля роблять ребристою, а гладенькі слизькі дороги зимою посипають піском і очищають від льоду. Але в багатьох випадках тертя буває шкідливим, і щоб його зменшити, використовують мастило. В даному випадку дотикаються не самі поверхні, а шари мастила. Мастило в більшості випадків рідке, а тертя шарів рідин менше, ніж у твердих поверхонь. Використання мастила зменшує тертя між дотичними деталями машин та не дає їм стиратися. Рух ковзанів по льоду також пояснюється дією мастила. Через великий тиск між ковзаном та льодом виникає тонкий шар води. Цей шар води і грає роль мастила між ковзаном та льодом.